А чи знав, що дежавю досі не має наукового пояснення? Напиши в коментарях, чи було в тебе колись дежавю. Науковці намагаються дослідити цей феномен вже на протязі ста п'ятдесяти років, і все марно. Дежавю – це коли здається, що ситуація, яку ти зараз переживаєш, вже колись була. Яким все ж таки чином виникає це явище? Є версія, що це коротке зависання мозку. Наприклад, інформація потрапляє до довготривалої пам'яті раніше, ніж до короткочасної. І от мозок такий: ого, я вже це знаю. Інші вчені підозрюють, що це може бути міні-збій у роботі гіпокампу, тієї самої частини мозку, що відповідає за спогади. Але саме найцікавіше, що вчені винайшли сотні цікавих фактів про роботу мозку за допомогою М Р Т, але дослідити явище дежавю так і не вийшло. Тому офіційно дежавю лишається одним із найзагадковіших трюків нашої свідомості, який не має пояснення. Але при цьому майже кожна людина у своєму житті хоч раз переживала дежавю. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.